Уламки розкидані по дитячому майданчику дитячого садка. Після нічної атаки російських шахедів на місто вихованців тут немає, а робітники прибирають розбите скло. Тут займаються близько 80 дітей, розповідає директорка закладу. Атака була вночі, тож всередині вихованців не було.
Один сторож був, який чергував, але він знаходився в укритті, коли була тривога, тобто ніхто не пострадав. Зараз чекаємо, дадуть фанеру для того, щоб вікна зашиті. Ну і поступово будемо все прибирати, будемо влаштовувати. Я думаю, що з понеділка, якщо все буде добре, то ми навіть будемо приймати дітей.
Після удару виникли пожежі в багатоквартирних житлових будинках та на об'єктах інфраструктури, які довелося гасити рятувальникам. Один із безпілотників влучив поряд із багатоповерхівкою. З однієї з квартир вибухова хвиля винесла скарбничку з написом «На поїздку в Діснейленд». Мешканці будинків відрами виносять побите скло та прибирають уламки.
Дуже багато роботи, так. І рами повискакували, і балкони, і все на світі багато було.
А скільки вже відер винесли?
Ой, безсчетно, безсчетно. Чула гул, гул такий, що зразу гул, а тоді як бахнуло, я аж підскочила на кроваті.
Серед пошкоджених і квартира пані Галини. Вдома в момент вибуху, каже, були діти.
Вони вспіли сховатися в коридор. Повезло дуже щасливо, тому що все було там і на дивані. Ой. В общем.
Пошкоджена й квартира доньки пана Миколи. Відновити все майно, говорить, тепер буде складно.
Всі окна вибиті, в тому числі во всіх комнатах. Ось тут вещи, там телевізор, все повалене. І саме головне, що надіялись із місяця в місяць, що все-таки закінчиться ця дурацька війна і повернеться дочка із внуками, а тепер куди от повертатися? Це не люди, це, як ото кажуть, дикі тварини, вони так не поступають, як ті люди.
Від чого я проснулася? Від грому якогось, щось стукнуло сильно. Від цього я проснулася. Встала, йти в туалет не можу, бо я сліпа. Я не можу, думаю, посижу трошки, найду палку.
Через пошкодження у місцевій поліклініці відмінили прийом. Олександр – один із тих, хто мав сьогодні відвідати лікаря.
Гипс должны были снимать. Неудачно.
Працівники прибирають вибите скло зовні та всередині школи. Тут, говорить міський голова Артем Семеніхін, не встигли доробити ремонт, який оплатили міжнародні партнери.
Дали комп'ютерне обладнання для того, щоб тут його встановити. Буквально вже стіни готові, стеля готова, вікна були. Ну, тепер у нас такий от цифровий центр, бачите, провітрюється, дуже свіже повітря, дякуючи кацапам. Уламки від шахедів, від ракет, все давайте мені. Це я ж все за кордон відправляю нашим цим партнерам всім. О, дякую.
Вон там в стінки було.
У коридорі на дітей чекають підручники, які мали отримати сьогодні, показують працівники школи. Тепер прибирають вціліле майно. Внаслідок обстрілів у місті немає електрики та перебої зі зв'язком. Тут розгорнули 48 пунктів незламності, повідомили в міськраді. На одному з таких зібрались люди.
Тут ми заряджаємо свої гаджети, он там є, тобто зв'язок, можна зарядити свої телефони. Сидимо, чекаємо.
А вода є?
Води теж немає. Ми в порту.
Смотря где.
Є, то є, то нема, то є, то нема.
Пошкоджена в місті трамвайна колія, тож частково рух трамваїв зупинений. Попередньо у місті нарахували 8 вибухів, говорить Артем Семеніхін. Відомо про 14 поранених людей, серед яких одна дитина. Це тільки ті, хто звернувся до медзакладів.
Один чоловік, який виїхав, до речі, після перших вибухів, щоб допомогти іншим там, де відбулися прильоти, в той самий момент прилітає шахед, і він отримав дуже тяжке поранення, зараз знаходиться в комі.
За інформацією Нацполіції Сумщини, у місті пошкоджені 7 багатоквартирних будинків та об'єкти інфраструктури.
Били прицільно по енергетичній інфраструктурі, а також прицільно по житловим будинкам. Там живуть прості люди, і це не якісь там круті, дорогі будинки, це живуть прості мешканці, прості звичайні люди. І нанести таку величезну шкоду нашому місту – це неадекватність. Школи, будинки культури, офісні приміщення, торгівельні приміщення, зокрема магазини, котельні. Дуже багато об'єктів пошкоджено в нашому місті, на жаль, дуже багато.
Збитки, завдані місту, говорить Артем Семеніхін, ще перераховуватимуть та звертатимуться за допомогою до міжнародних організацій. Діана Крахматова, Катерина Гладенко, Вікторія Гладченко. Суспільне новини. Сумщина.